Леся ніяк не може підібрати слова, аби описати те, що сталося. Бойовик-не бойовик, казка - не казка. Троє чоловіків залишили бідолаху без копійки грошей та ще за це побили її, батька та сусіда.
Ну то такого я не, не додумалася ніколи. Я нічого не вкрала нікого ніколи. Що прийдуть і заберуть, але нехай мені вже того всього не шкода. Ну тільки за що той бідний батько постраждав? Він зараз лишився калікою. Попробуйте мені одній біля нього ходити.
Господиня жінка самотня, жила тільки зі стареньким глухим батьком. Статки мала невеликі, але у селі всі знали, на чорний день у Лесі є чим платити. Хтось це підслухав та й дочекався, коли жінка пішла в гості до сусідів.
Я пішов на другий поверх курити, бачу, ходить хтось з ліхтариком. Е, Кажу до Лесі, хтось тебе з ліхтариком? Ну, то й вона зірвалась, побігла, я за нею. В дверях сюди Леся каже, що то за вертеп? Вони всі в масках троє. Вони, напевно, вже хотіли виходити, я не знаю, чи що там. Ти мене ударили.
Пройшло десять хвилин, прибіг чоловік, ото ті на руках пов'язки, побитий, в одному тапочку, і каже, біжимо до Лесі. Ви знаєте, для мене то був такий шок, що я вам не можу передати.
Це для Іванни пройшло десять хвилин, а для Лесі та її відважного сусіда ціле життя перед очима промайнуло. Троє чоловіків не лише побили, але й зняли з господині все золото, а потім ще й зв'язали по руках та ногах.
Сусіда отут били. Мене тягнули отут за волосся, і тут мене, мені в'язали руки, і тут я скидала все свої, свої всі прикраси, які я мала. Я все віддам вам, кажу, тільки жити хочу, кажу. Не рухайте нас, кажу, я нічого нікому не скажу, кажу. Йдіть свою дорогу, діточки дорогенькі. І один з них сказав, щоб я мовчала, бо мене знесилують.
Про те, що на помешкання Лесі була наводка, впевнені у поліції.
Викрали з помешкання в селі Кокезів Кам'янко-Бузького району грошові кошти в сумі дві тисячі сімсот євро, дві тисячі п'ятсот доларів США, десять тисяч гривень та ювелірні вироби, завдавши потерпілим матеріальних збитків на загальну суму двісті тисяч гривень.
вісімдесятитрьохрічний батько Лесі ще й досі не знає, що сталося. Впевнений, на нього щось впало. Нелюди били старого сплячим і так сильно, що аж стегно зламали.
Бачите, які травми. І отут зломаний. Він вже ходити не буде, він же, він же інвалід. Обличчя і руки, все було. Він був недовпізнаний, на людину не був схожий. В нього голова була в три рази грубша, як, як дійсно в людини є.
У селі переконані, орудували не місцеві злодії, а прийдешні. Софія на власні очі бачила, як підозрілі чоловіки кілька днів пасли хату Лесі.
Якісь хлопці незнайомі Ловили рибу чи що саком, я не знаю. Я йшла до них, а вони два, ві- два присіло, а один відвернувся. Явно не хотіли б я їх бачила.
Важливо. Скільки то було часу? Коли то було? Тиждень перед тим, два тижні.
Де, десь від дев'яти-десяти днів так.
Нелюди добре знали, як увійти в будинок, а потім втекти звідти через задній хід на подвір'ї. Там на них вже чекала машина.
Один з них скакав отут, от відбитий, от відбите болото, скакав через сітку. І решта, от бачите, бачите, слід є, от скакали. Вони не додумалися, що в мене закрита, що в мене закрита брама. От, прошу.
Зараз грабіжників розшукують. Леся мріє, аби її історія мала щасливий кінець і нападників би посадили на максимальний термін – дванадцять років.